Привіт! Ви на каналі ЦДЮТ live. В ефірі традиційна рубрика «Зазирнемо у шпаринку». Я її ведуча Аріна Павлік. Спершу запитаю, а чи любите ви сувеніри? Думаю, що так. Звісно ж, це така дрібничка, але може прикрасити стіл, полицю, зробити більш затишним інтер'єр вашої оселі. Є різні способи створення сувенірів, але найпростіше в домашніх умовах – солоне тісто. Що можна зробити з солоного тіста?
З солоного тіста дуже багато варіантів для виробів. Це можуть бути картини на різні тематики, як для квартирного інтер'єру, наприклад, це може бути панно для кухні, чи для спальні, чи для вітальні. Це можуть бути також сувеніри до свят, новорічні сувеніри, іграшки на ялинку, на день народження сувеніри. Це можуть бути прикраси для дівчаток, вони самі собі вміли вже робити сережки, браслетики, різні каблучки і прикраси для волосся. Хлопці дуже в мене люблять робити магніти на холодильник по різних тематиках. Це може бути морська тематика, осіння тематика, може бути автомобільчики, роботи, те, що їм подобається, те, що вони можуть. Тобто все, що ви можете в домі прикрасити в себе, що б ви хотіли, чим би прикрасити, ви все можете зробити своїми руками.
Які можливості відкриває гурток?
Можливостей дуже багато. Перше, це можна як зекономити кошти, тобто дитина вчиться сама робити якийсь подарунок на день народження другові, мамі, татові. Для цього не треба витрачати кошти, йти по магазинам, ламати голову, що зробити. А також може ще й заробити кошти. На багатьох ярмарках діти мої брали участь, і покупці з задоволенням купували сувеніри різної тематики. Тобто це вже їх був перший заробіток, вони були дуже задоволені своїми роботами.
Як ти дізнався про гурток?
Колись мене повела бабуся, я вибирав гуртки, мені нічого не подобалось, а потім я знайшов цей гурток. Я спробував поліпити один раз, і мені дуже сподобалось.
Чому варто записатись на гурток?
Тому що тут ти можеш зробити поробки для своїх друзів, рідних, подарунки. І тобі не треба заморачуватися з подарунком, ти просто робиш його на свій вкус, або тобі кажуть, що вони б хотіли яку картину.
Розкажи, що відбувається на ваших заняттях?
На наших заняттях багато чого відбувається. Я, ми ліпимо тісто, ще ми фарбуємо та ще
Шліфуємо наші роботи, та ми можемо дарити їх рідним.
Чим приваблює тебе цей гурток?
Ми е, не тільки тут ліпимо та фарбуємо. У нас бувають різні конкурси, создаються. Можемо подивитися на якомусь занятті мультфільми, можемо пограти в різні ігри та можемо зробити невеличкі текст, е, тести.
Якими роботами ти пишаєшся найбільше?
Е, картинами, тому що картини я зробив вже чимало. Е, я зробив е, котів, які с- сидять на даху криші і дивляться в небо. Ще я зробив новорічну картину. Там була ялинка, подарунки, віконце, там, камін. І ось ще роблю роботу, ще не дороблено. Е, мій кіт е, Рижик. Над цією роботою я працював три заняття. Тут е, виліплений мій кіт, який живе в селі. Я його хочу подарувати моєму дідусю на день народження.
Як ти дізнався про гурток та скільки ти його вже відвідуєш?
Я відвідую гурток уже півтора роки, а мені допоміг мій друг Нікіта, то що він мене запросив.
О, розкажи, будь ласка, про свою першу роботу.
Я зробив підкову. Е, На ній було багато фруктів та овочів. Е, Я е, зробив її е, з своєї фантазії. Ця підкова може оберігати дім від е, зла та е, злих духів. І її треба вішати е, перед входом, щоб не, не заходили злі духи.
У мене дві групи, діти різновікові, менші беруть завдання, я їм даю завдання легші. Ті, що ходять не перший рік і вже старші, їм вже ускладнюються всі завдання, і вони вже роблять більш складні роботи, більш складні е, вироби. Років вісім тому назад керівник, який мав вести цей гурток, просто звільнився і знайшов іншу роботу і пішов. Мені запропонували вести гурток по ліпці солоного тіста. Я відмовилась, так як була не впевнена, що це потрібно, що це корисно, що це цікаво. Але ось уже вісім років на гурток ходить достатня кількість дітей. Деякі з них вже навіть закінчили, ходили по сім-вісім років, вже навіть закінчили школу і вступили у вузи. Але ми до цього часу підтримуємо зв'язки, вони дуже вдячні, бо вони навчилися робити сувеніри, вони навчилися робити подарунки, вони навчилися самі замішувати солоне тісто і робити, ну вони таке вміють з ним виробляти, що дійсно на виставках вони були б геть не зайві.